Мешканці двох будинків на вулиці Симона Петлюри у Львові, налякані можливим землетрусом, кілька годин минулої ночі провели на вулиці. Вони кажуть, взяли з собою найнеобхідніше – гроші та документи. Інформація про ймовірну загрозу життю поширилася за принципом «баба бабі сказала». Пані Стефі зателефонував син із Одеси, далі вістку про можливий землетрус квартирами поніс уже її чоловік.
Чоловік походив в нашому будинку по квартирах і в тому попередньому будинку. Що були люди, вже знали, що то надіятися на таке, надіятися.
Налякані повідомленням мешканці будинків на Петлюри кинулися вбирати дітей та виводити їх на вулицю. Дехто не заходив до помешкання півночі.
Чоловік стояли під першим під'їздом, чоловік 15 стояло. Ну і звідси була така паніка була. Я йшов в офіс якраз вечором.
Мужчина ходив і тут сказав, то всі ті два під'їзди, ми всі тут повиходили і стояли вже до першої години. Я пішла десь за 15 перша, але я ще не роздівалася, та я так спала на дивані, так спала.
Геофізик Юрій Андрушко підтверджує, минулої ночі коливання землі таки були. Щоправда, землетрус зафіксували аж за 8 тисяч кілометрів від Львова на Алеутських островах.
Було 5,6, ну, але ми все одно реєструємо, нам нема різниці.
Науковий співробітник відділу сейсмічності Карпатського регіону Роман Пронишин каже, заспокоїти львів'ян нічим, бо точно спрогнозувати час землетрусу не можуть навіть найточніші прилади. Втім, переконує, довіряти прогнозам з Румунії не варто. За словами фахівця, у зоні Вранча, яка за півтисячі кілометрів від Львова, щодня стається до сотні землетрусів. В українському обласному центрі поштовхи відчують тільки коли в епіцентрі сила тремтіння землі перевищить 9 балів. За історією спостережень, Львів лише раз пережив п'ятибальний землетрус 70 років тому.
Люди відчувають, що дзвенять шибки, двері можуть самі відкриватися в хатах, може щось впасти, якісь тріщини з'являються в штукатурці, потім відпадання кусочків штукатурки. Такі от люди сидять, хитаються, відчувають хитання.
Львів може витримати землетрус до 5 балів. Це вже оцінка міцності міських споруд. Точнішої інформації будівельники надати відмовляються, як і від порад сейсмологів під час зведення житлових конструкцій.
Ну, останні 2 роки практично не звертаються. Відколи стало нове ДБН, значить це карта нова сейсмічного руйнування міста Львова, то поки що таких звернень немає.
Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.